Я часто бачу, як в командній роботі людина наче розчиняється. Коли нас багато, кожен ніби робить трішки менше, ніж міг би. І здається, ну хто ж це помітить? Це і є ефект Рінгельмана. Це когнітивне викривлення, коли продуктивність окремої людини зменшується зі збільшенням кількості людей у групі. Чим більше нас, тим менше відповідальності відчуває я. Цей ефект тягне за собою відчуття несправедливості. Чому я вкладаюся більше, ніж інші? Роздратування, а іноді й тиху апатію. І врешті команда втрачає свій потенціал. Згадайте студентські часи, групова робота, але в результаті один чи двоє реально тягнуть проєкт. Або сучасні наради, де говорять усі, але рішення приймає хтось один. Ключ у прозорих ролях і відповідальності. Коли кожен знає, що його внесок видимий і важливий, ефект Рінгельмана зникає. У терапії я часто працюю з людьми, які несвідомо тягнуть на собі більше, ніж інші, і вигорають. Або навпаки, з тими, хто ховається за спиною команди. В обох випадках важливо повернути людині її масштаб і цінність. Бо справжня сила не в тому, щоб розчинитися в групі, а в тому, щоб бути видимим в ній.